Мої вітання всім у новому влозі. Востаннє ми тут з вами зустрічалися більше аніж 2 тижні тому. А зараз я вам показую кадри свого полювання за сойкою. Вже й кращі моменти. Вона, швидше за все, вже звикла до нас. Хоча за цей час основним завданням для мене було знайти відповідь на одне питання. Що робити у ситуації, коли від тебе залежить дуже мало? Ну, практично нуль. Але все ж, що ж робити? Я подумала і зрозуміла, що тут є в теорії лише два варіанти. Варіант перший. Якщо ти не можеш вплинути на ситуацію, кинь її або роби хоч щось. Це другий варіант. Навіть якщо воно й дуже й дуже маленьке. Але коли воно дає тобі надію, роби це. Насправді це дуже складний вибір. І у складних умовах. І все ж я дійшла до висновку, що мені найбільш комфортніше, коли я обираю саме другий варіант. Я запитувала себе, чому? Адже, як то кажуть, співвідношення вкладених ресурсів та отриманого результату все ж таки неспівмірний, тому що ще з прагматичної точки зору це рахується невигодою. І це насправді правда. Але особисто для мене саме визнання цього факту і приймання ще гірше. Адже воно мені говорить, ти така слабка, що навіть перестаєш боротися. Виходить, що здатись для мене так, набагато гірше. Я роздумувала над своїм попереднім досвідом в житті. І все ж таки так були моменти і неодноразово, коли я здавалася. Я ж думала, чому ж тоді не спрацювало це моє бачення? І розуміла, один і не один вплив, фактор на це все. Я здавалася тільки тоді, коли те, за що я боролася, приносило мені реальну фізичну і емоційну шкоду. А надії на покращення чи взагалі на перемогу просто взагалі не було. Так, я ще знайшла в своєму саду досить таки багато бутонів троянд, швидше за все, вони вже не встигнуть розквітнути, тому що обіцяють вже сніг і холод, мороз, тож я вирішила зрізати всі бутони, які є, і ще декілька хризантем, які лишились. Тож Швидше за все, це будуть останні бутонові букети на цей рік. Але й так чудово, дуже чудово. Завжди. Останні букети – це бутонові букети, вони намагаються ще доквітнути, але уже погода їм не дає на цей час. Щось нове я помітила в собі. Деколи це помічаєш і не розумієш, навіщо це, але це прекрасно. Я почала свідомо і навіть штучно собі ставити завдання і шукати способи, щоб принести в своє буденне життя якогось позитиву. Але, зізнаюся, раніше я не розуміла, навіщо це мені. У мене була єдина думка, мені просто це потрібно. Тепер ж я знаю, чому. Я просто не витягну без бачення світла й позитиву, тому й не зможу підтримати моїх близьких. Тому ось печу тістечка, що є для мене дуже нехарактерним. Але коли погода дуже неприємна і холодна, теплі красиві тістечка – це саме те, що потрібно. А їхня оригінальність – це взагалі виклик спробувати. Чи вийде? Це просто захоплююче. І, до речі, вийшли вони непогані. Можливо, варто було б спробувати ще раз. Холод в ці дні такі пронизуючі, а дні стали зовсім короткими й темними, що тепло вже саме по собі стало справжнім скарбом.
Ось, в нас же вперше вимикали світло. Цей букет я спробувала саме в тих умовах, для якого створювала. Дуже-дуже чудово і прекрасно. Навіть спробувала підключати роутер до павербанку. Це для мене взагалі був виклик, але я впоралась. Перші морозні малюнки на склі дуже великий позитив від традиційних дерев'яних вікон. Ці вікна схожі на картини у музеї.
Ви бачите, коли ти сказав.
Що ж, ви бачите, як я працюю над своїм адвентом, про який говорила в попередньому відео. Цікаві висновки, цікаві результати і сама цікава робота. Дуже-дуже цікаво. У нас випало багато снігу, дуже багато. І ось моя перша новорічна іграшка, зроблена цього року. Сподіваюсь, вона буде не остання. Мені захотілося такої особливої краси. А ось хотіла з вами поділитися кардиганом. Я його вже закінчила, тобто рукави до нього. Ну, ідея працює, тобто рукави з ідеєю працюють. Вийшло досить непогано, як на мою думку. Дуже непогано. Я взагалі задоволена. Він достатньо теплий і комфортний. Наостанок хотіла поділитися з вами із тим, як я працюю над цим швейним натюрмортом. Вже є досить такі непогані, дуже непогані зміни, я б сказала, робота йде, і це дуже-дуже чудово. І все-таки скажу на завершення деякі знову свої роздуми. У всьому є дві сторони, як і світла, так і темна, і навіть в живописі, навіть в створенні одягу, будь-де. І нам потрібно розуміти свої мотиви, чому ми робимо те, чому ми не робимо інше, і бути чесним з собою.
І є дуже велика світла сторона, позитивна сторона оцінки себе, роботи над собою. Я головне говорю про свій адвент, про те, як бачити себе справжньою, дуже позитивно. Це дає дуже багато розуміння, як рухатись вперед, але є і темна сторона, дуже тяжка, неймовірно тяжка, тому що те, що ми не хочемо бачити в собі, на це є причина, тому що цей тягар може бути настільки великим і болючим, що може просто нас роздушити. І призвести до ще більшого занепаду духу і саможаління того, що нам не треба. Нам не потрібно жаліти себе так, оцінювати, турбуватися про себе так треба, але жаліти, жаль – це погана річ, і вона ні до чого хорошого не призводить. Тож, мені навіть страшно деколи робити ці вправи з адвентів, чи не вправи, а виклики, але я розумію, наскільки вони мені потрібні і що вони мені дадуть. Тому що, так, дає мені це багато, навіть знання темної сторони. Тож, давайте будемо бачити себе справжніми, насолоджуватися тим, ким ми є, насолоджуватися тим, що нам дає життя в даний час, в даний момент. І незважаючи на обставини, на все, цілком розумно і логічно давати собі адекватну передишку, адекватний позитив, щоб рухатись далі. Тож, дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.